Овсій Дріз. Овсій Овсійович Шики бен Шики Дріз – єврейський радянський поет і драматург. Його вірші-казки увійшли до антології казок світу. Їх вважають класикою сучасної дитячої літератури. Шики Дріз народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот восьмого року у містечку Красному, нині Тиврівського району Вінницької області. Його батько, теж Шике, коли хлопцю виповнилося п'ять років, поїхав до Америки у пошуках заробітку, але в дорозі раптово помер. Молода вдова вдруге вийшла заміж і залишила сина на виховання діду. Дитинство Шики Дріза молодшого пройшло у будинку діда, лудильника у ремісницько-робочому єврейському оточенні. Дріз закінчив початкову єврейську школу «Хедер» та українську середню школу у Красному. Шики їде до Києва і вступає до художнього училища. Одночасно працює на заводі «Арсенал». Потім факультет мистецтв Київського пединституту. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вийшов перший збірник віршів Дріза «Світле буття», а в тридцять четвертому році наступний збірник «Сталева міць». У тому ж році він йде добровольцем до Червоної армії у прикордонні війська, стає офіцером. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році бере участь у колективній поетичній збірці «Вірші про Сталіна». Після поділу Польщі між Німеччиною та Радянським Союзом служба Дріза проходить на західному кордоні у містах Дрогобич, Перемишль та інших. Дріз демобілізувався з армії у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році та оселився у Москві. Саме на цей час припадає початок антисемітської кампанії радянського керівництва. Вбивають лідера єврейського антифашистського комітету Міхоелса. Сам комітет розпущено, закрито єврейське видавництво «Дер Емесе». Правда. Вірші Дріза не друкують. Закриті всі видання на ідиш. Дріз змушений заробляти собі на життя, працюючи муляром та гранувальником мармуру для надгробків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, вже після смерті Сталіна, Шики Дріза мало не виключили із спілки письменників як баласт, який закинув літературну діяльність і нічого не друкує. Визнання приходить до Дріза на схилі літ. З початку шістдесятих років його книжки російською і в оригіналі єврейською мовою виходять мільйонними тиражами. На його тексти композитори охоче писали музику, за його п'єсами знімали мультфільми, ставили п'єси. Серед найбільш відомих – колискова Олександра Суханова на вірш Дріза «Зелена карета» або мультфільм «Пластилінова ворона», знятий за мотивами творів поета.
Дріза перекладали на багато мов, проте з російською йому пощастило найбільше. Саме через вдалі переклади Бориса Слуцького, Юнни Моріц, Генріха Сапгіра вірші Дріза полюбили мільйони російськомовних читачів. Українською твори Дріза перекладали, зокрема, Валерія Богуславська та Григорій Усач. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Москві вийшла третя за рахунком або перша післявоєнна книга віршів Дріза на ідіш «Ді ферте струни» – «Четверта струна». Остання четверта збірка віршів на ідиш «Осінь» побачила світ у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, через сім років після смерті поета. Овсій Овсійович Дріз помер чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, похований у Москві.